Вітаємо з вами, інформатори. Ми зараз знаходимося у Дніпрі на Успенській площі і хочемо показати вам, що тут, на Успенській площі, тривають роботи з формовочної обрізки платанів. Ось так це виглядає. Це робиться для того, щоб сформувати правильну та безпечну крону дерев. Вже буде це навесні. Також ця обрізка допомагає видалити сухі та пошкоджені гілки, зменшити ризик їх обламування під час сильного вітру та підтримати здоровий ріст платанів. Ось так це виглядає. Як зазначають у комунальному підприємстві «Міська інфраструктура», такі роботи є важливою частиною системного догляду за міськими зеленими зонами та спрямовані на безпеку відвідувачів та збереження декоративного скверу. Ось так це виглядає. Зараз я вам трошки ближче покажу. Бачите, що ось ці дерева, вони обрізані. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося в місті Дніпро на Успенській площі. І тут були проведені роботи з формовочної обрізки платанів. Ось так це виглядає. Хочемо заспокоїти мешканців, ця обрізка не шкодить дереву, а навпаки, вона допомагає сформувати правильну та безпечну крону дерев, видалити сухі та пошкоджені гілки. І вже навесні ми побачимо тут дуже гарні зелені насадження. А поки вони виглядають так. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро», також слухайте радіо «Інформатор» FM 107,3 і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе!